Минулий тиждень у Кам'янському завершився великим концертом від танцювальних та музичних колективів міста. Творчий вечір був присвячений нашим захисникам та захисницям та мав символічну назву «Твої дивовижні діти, Україно». Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті. День захисників і захисниць України – це не лише про свято першого жовтня, а про кожен ранок, який зустрічають у безпеці вільні міста. Адже це тільки завдяки нескореним, вільним, сильним духом українцям, які протистоять кровожерливому ворогу. Подякувати захисникам зібралися дев'ять найкращих творчих колективів Кам'янського, а це понад триста учасників.
В концерті приймають участь дев'ять творчих колективів нашого міста. Це танцювальні студії, стиль життя, фльор, Дістарс, Матей Тім, Легрант. Також приймає участь спортивна школа, наші зірочки спорту, вокальний ансамбль «Зоряний дощ», ансамбль народних інструментів мистецької школи номер три.
Стасу всього дванадцять років, але він знає, що таке війна. Хрещений його сестри зараз знаходиться на Харківському напрямку, де захищає нашу країну.
Я дуже вдячний З С У і дуже люблю такі виступи, дуже люблю виступати і приймати участь в таких заходах. Ми дякуємо З С У за те, що вона дає нам цю можливість, заряджений на повну виступати.
Костянтину одинадцять років. Каже, концерти дуже полюбляє і завжди радий брати в них участь. Тим більше нинішній – можливість подякувати нашим захисникам.
Ми дуже вдячні З С У за те, що вони нас захищають, і ми маємо змогу приймати участь у міських заходів. Слава Україні!
Пані Лідія прийшла підтримати онучку. Каже, що враження від концерту неймовірні і називає це одним із прикладів нашої допомоги в тилу.
Початок концерту був просто зворушливий, просто сльози лилися, тому що ми в такому стані зараз, що спокійно про це балакати просто неможливо.
Наприкінці заходу організатори за підтримки партнерів провели розіграш для глядачів. Так, шість щасливчиків отримали картини для малювання за номерами.